Я вперше відкриваю цю банку, що навіть стрічка така є. І зараз ми будемо вдихати його аромат. Ох, який він гарний. Друзі, це урожай дві тисячі двадцять третього року, досить свіжий чай. І що мені подобається в Лаомар, це те, що в нього дуже багато чаїв саме в такій канонічній жестяній банці. Це дуже зручно. Особливо це відчувається. Ого, який сильний чай. Коли ми вдихаємо аромат. О, Боже. Прямо видуваєш через ніс повітря, чай, зволожуєш його і вдихаєш. І таку ніби як пранаяму робиш через ніс. Видихаєш, вдихаєш, і таким чином чайний лист зволожується, нагрівається нашим повітрям з тіла, і аромат розкривається краще. Ммм. Насичений, класний.
Ну, мені подобається, я от не знаю, як з чим його можна описати, але мені просто хочеться вже пошвидше попробувати.
Будемо пробувати.
Так.